2 дні тому на війні загинув Олег Барна. І я думав, що з цього приводу буде відкривати шампанське Арсеній Яценюк. Бо саме Арсеній Яценюк завдячує Олегу Барні, ну, скажімо так, тим, що він став посміховиськом. Там було кілька факторів, але Барна, який виніс його за яйця з Верховної Ради, був одним з них і таким суттєвим. Я думав, що саме Арсеній Яценюк буде відкривати шампанське так само, як Петро Порошенко відкривав шампанське, святкуючи загибель Маджахеда. Але ні. Шампанське відкривав не Яценюк. Шампанське знову відкривав Петро Олексійович Порошенко. Бо для нього і для його оточення Олег Барна став медійною зброєю, став справжнім подарунком, якого вони дуже довго очікували. В засобах масової інформації ця новина набула значного резонансу. Колишній народний депутат Барна загинув. Загинув колишній народний депутат Барна. Дуже мало українських військових отримували від засобів масової інформації стільки уваги. Такої уваги не отримували солісти українського балету, такої уваги не отримували менеджери, працівники прокуратури, власники бізнесів. Таку увагу отримав український герой, який перед розстрілом сказав «Слава Україні!». Таку увагу отримав український герой, якого стратили, відрізавши голову. І мене це дуже сильно дивує. Чому статус народного депутата в минулому робить тебе настільки ж медійним, наскільки людей, якими захоплюється насправді весь світ? Барна, безумовно, герой. Герой, як і всі українські військові, які загинули, які отримали поранення і які живі також. Для мене всі українські військові рівно герої. Але це для мене і для вас. А для політиків, яких використовують в своїх власних інтересах, деякі герої набагато героїчніші. Я уважно спостерігаю за медійним полем України.
І не бачив, чесно кажучи, жодного разу такого завзятого єднання прихильників Петра Олексійовича Порошенка. Я не бачив жодного разу, щоб п'ятий президент одразу два пости у себе в Інстаграмі присвятив одному українському герою. Перший пост – у нас є інформація, що загинув. Другий пост – ми перевірили, точно загинув. Я чекаю третього поста, Петро Олексійович, в якому буде «ми перевірили ще раз, і він знову загинув». А потім можна ще й четвертий пост написати. Політична сила, яка спекулює на загибелі Олега Барни, найближчими тижнями буде використовувати його у власних інтересах. Вони будуть розповідати про нього, що він колись був в блоці Петра Порошенка, але будуть забувати і не будуть згадувати про те, що його не взяли в європейську солідарність, тому що Барна був дуже незручним, дуже неконтролюємим. І всі про це знають. В 2022 році, в березні, під час повномасштабного вторгнення, десь в середині березня, у нас з Барною був конфлікт в соціальних мережах. Я навафлив Юрія Луценка, Барна пообіцяв приїхати до мене у військовій формі зі зброєю і розібратись. Ми посварились, м'яко кажучи. Я записав відео, на якому сказав, що український військовий, який погрожує цивільному, гірше, ніж російський окупант. А в назві було Барна Орк. І я не змінив свою думку. Будь-який український військовий, який погрожує чи то в соціальних мережах, чи то в реальному житті цивільним громадянам України, він гірше, ніж окупант. Всі роблять помилки. Вчинок Барни для мене на той момент був відверто огидним. Звісно, це жодним чином не відміняє того, що він помер як герой. Як і всі ті трохи менше 50 тисяч українських військових, які загинули. Як і всі ті військові, які поранені, як і всі ті військові, які живі. І я проти того, щоб виділяти когось окремо і робити його більш героїчним героєм задля вигоди певних політичних сил. Кожен з політиків, хто так робить, трупожер. І мені дуже неприємно це казати зараз, але ми всі бачимо дуже чудово, як політична сила Петра Олексійовича Порошенка, його прихильники, його поплічники Починають використовувати загиблого героя, громадянина України Олега Барну для того, щоб їсти його і нарощувати за його допомогою свій політичний капітал. Я краще буду людиною, яка зможе сказати, що я колись сварився з героєм, ніж буду хоча б трішечки схожий на цих мразій, які нічого не зробили для держави і які зараз намагаються подвиг однієї людини розділити між собою, щоб потім ходити і розповідати, що це вони герої, а не він.